Ембріологія є серцем нашої клініки. Зараз проведу вам невеличку екскурсію і покажу, де відбувається процес зародження життя. Ми маємо дві ламінарні станції, одна з теплою поверхнею, друга з холодною. Це потрібно для того, щоб розділити процеси. На теплій поверхні ми відбираємо яйцеклітини під час пункції, проводиться надалі їхня очистка і попередня оцінка. А також ми на теплій поверхні проводимо набір ембріонів перед ембріотрансфером. На даному ламінарі з холодною поверхнею ми проводимо процеси вітрифікації, тобто заморожування, і девітрифікації, розморожування як яйцеклітин, так і ембріонів. Кожна ембріологія має декілька видів інкубаторів: боксові, в яких відбувається загазування середовищ, а також преінкубація клітин та ембріонів. Другий вид інкубаторів – це планшетний. Тут відбувається культивування ембріонів, тобто вони перебувають від моменту запліднення і до 5-6 доби. На цей день відбувається або ембріотрансфер, або кріоконсервація ембріонів. Позаду мене знаходиться ІКСІ-станція. Тут відбувається кінцева оцінка яйцеклітин, і ми знаємо, скільки ми можемо запліднити або ж кріоконсервувати. Також тут ми оцінюємо розвиток ембріонів з першої по п'яту або шосту добу. Можемо їм також провести і біопсії на даній установці. Але все це починається з запліднення.